На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня», у студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. двадцять третього серпня День прапора України. У Коломиї свято відзначили виконанням гімну та урочистим підняттям стягу. До Дня Незалежності громадська організація «Військові капелани» утворила п'ять нових структурних підрозділів. Портал у війну на лінію вогню. Виставку під такою символічною назвою відкрили в приміщенні Коломийської малої філармонії «Сокіл». Анатолію Осадчому вручили премію імені Тараса Мельничука. Переможці в Коломиї презентували виставку живопису заслуженої художниці України Катерини Касьяненко. На Коломийщині двадцять третього — двадцять четвертого серпня заборонили продавати алкоголь. Заборона вступила в дію з вечора двадцять другого серпня та діятиме до десятої ранку двадцять п'ятого серпня. Про це йдеться у наказі начальника Коломийської районної військової адміністрації Любомира Глушкова. Документ оприлюднили на сторінці Коломийської райдержадміністрації. Як зазначається, забороняється торгівля алкогольними напоями та речовинами, виробленими на спиртовій основі у місцях проведення заходів із відзначення в Коломийському районі Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. двадцять третього серпня День прапора України. Це свято почали відзначати в дві тисячі четвертому році, а сам державний прапор був затверджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Цьогоріч заради безпеки майже по всій країні відмовилися від масових зібрань з нагоди Дня прапора. В Коломиї державне свято відзначили виконанням гімну та урочистим підняттям стягу. Також хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих.
двадцять третього серпня ми відзначаємо День Державного прапора України. Вертаючись в історичне минуле нашого Коломийського краю, чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року під час відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку в селі Воскресінці вперше підняв синьо-жовтий прапор двадцятичотирьохрічний Володимир Ковальчук. На цьому історичному майдані в місті Коломия синьо-жовтий прапор вперше підняли у День Злуки тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ми гордимося людьми, які були причетні до цієї події. Михайло Мацкула, Богдан Волошинський, Богдан Вальчук, Ігор Горецький, Лідія Ріпецька, світлої пам'яті Володимир Машталер, Володимир Янкевич. Ми гордимося цими людьми із високим почуттям патріотизму і поваги до історії України та її національних символів. Українці залишаються відданими своїй землі, відважно боронять і захищають державні символи, українську пісню, мову, рідну землю. Ми гордимося нашими захисниками, які жертовно в боротьбі за українську державність відстоюють честь державних символів України, боронять нашу незалежність.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
До Дня Незалежності громадська організація «Військові капелани» утворила п'ять нових структурних підрозділів по Україні та за кордоном – Центр, Захід, Схід, Північ, Південь і НАТО. Перші збори вже встигли провести у київському осередку. Члени організації познайомилися між собою, отримали посвідчення та поділилися думками про пріоритетні вектори діяльності.
Міжконфесійне утворення людей доброї волі. Так коротко описує організацію очільник відокремленого структурного підрозділу «Центр» Андрій Яніцький. Військові капелани у своїй роботі прагнуть наблизитися до європейських стандартів.
Якщо ми будемо об'єднуватися завдяки там меморандумам з іншими мається організаціями, представники, які, слава Богу, теж є тут. Спільними зусиллями, скажімо так, ми зможемо більше всього зробити. І віримо, що більше наша робота заради блага України буде краще у нас все відбуватися. З Божою, звичайно, допомогою.
Фактично, київський осередок розпочав активну роботу з перших днів повномасштабної агресії Росії. Проте тільки зараз членів організації можна офіційно привітати з початком роботи, пригадує отець Олександр Горук.
Хтось возив людей, хтось забирав, хтось годував, хтось рятував, інший витягував, хтось допомогу е, привозив.
ГО ей ес ді ще до війни займалася підготовкою військових та інструкторів. Від початку повномасштабного вторгнення організація підготувала понад чотири тисячі бійців і цивільних, розповідає віце-президент Артур Булигін.
Наші інструктори постійно виїжджають на передову, там працюють військовими, ну і у Києві ми постійно теж нашу роботу робимо. Ну, також, як усі ви, ми займаємось волонтерською діяльністю. Зараз, коли в Києві вже більш, так, скільки вже, три-чотири місяці вже все спокійно, тому ми їздимо у ті місця, де саме люди ну, потребують нашої допомоги.
Люсія Ларес, коломиянка, хоч близько вісімнадцяти років проживає в Австрії. Після початку повномасштабного вторгнення Росії жінка почала перевозити до України важку медицину. Збирати гуманітарку їй допомагає чернігівчанин Максим Левицький та інші волонтерські організації Відня.
Стараємося максимально як і гуманітарною допомогою, так і амуніцією. Хоча по амуніції нам дуже в Австрії дуже тяжко працювати, бо навіть за бронежилети нас відкривають кримінальне провадження. Люди, організації, е, приватні люди, не знаю, магазини, фірми допомагають. Зараз трошечки в літо, липень, серпень впало, тому що ну, відпуска почалися людей, дуже важко пояснити, що Що війна не закінчилася, питання далі актуальне. Ми стараємося кожен тиждень, у нас організований є мітинг у Відні, тобто збираються люди, збираються дуже багато українців, більше тисячі, більше двох тисяч. Максимально збираються, проводять ярмарки, показують нашу культуру. Тобто ми працюємо над цим з Європою, ми працюємо. Зараз маємо партнерів по Чехії, по Швейцарії, співпрацьовуємо з Німеччиною, Канада з нами працює, Америка з нами працює, тобто стараємося.
Окрім допомоги матеріальної, бійці вкрай потребують і допомоги духовної, розповідає колишній капелан десятої окремої гірсько-штурмової бригади, а нині боєць тероборони Києва Олександр Верба.
Це чоловіки, розумієте, це вони не будуть просити, будуть мовчати. Але коли приїхав, почав молитися, то, вибачте, хлопці такі, ну, хлопці, кажу, там може років за п'ятдесят, от, вони стояли і плакали, мовчки. Тобто їм це треба. Треба література, треба Євангеліє туди привезти їм, треба привезти їм іконочки, привезти там якусь літературу таку, щоб, скажімо так, не просто, а духовну літературу, яка б їх підтримувала, яку б вони прочитали, молитовнички привезти.
Частина новоутворених осередків з міркувань безпеки зараз не можуть провести відкриті збори, адже ворог переслідує всіх патріотично налаштованих українців, каже співзасновник громадської організації «Військові капелани» Друг Байко.
Воїн робить свою роботу, капелан робить свою роботу, помічник капелана робить свою роботу. Медсестра в закладі чи державний службовець, який тримає наше посвідчення біля свого серця, розуміє, що він творить Божу справу. Незалежно від того, в якій він релігійній організації знаходиться, яка, до якої конфесії він належить, то молоді люди взяли на себе всі важелі, які зараз держава роздає для того, для порятунку. І маємо надію, що всі підрозділи, які зараз утворені в нашій організації, будуть активно приймати участь для поширення наших ідей. Ми бажаємо перемоги для всіх, хто бачить світло, хто не хоче московської темряви, хто не хоче московських попів у себе на подвір'ї бачити. Слава Україні!
З Києва Юлія Марциновська спеціально для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.
Портал у війну на лінію вогню. Виставку під такою символічною назвою відкрили в приміщенні Коломийської малої філармонії «Сокіл». Її автори та організатори – командування десятої гірсько-штурмової бригади. Тут можна побачити трофеї наших захисників, світлини із жахіттями війни та навіть документи загарбників. А ще у тирі поцілити у нашого головного ворога, спробувати польову кухню і багато чого цікавого.
Я пишаюсь воїном своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що поклав життя за рідний дім, зупини ворожу цю навалу,
На порозі соколу ганчірка окупантів, об яку кожен витирає взуття.
І перемога буде за нами.
На сцені неперевершений оркестр «Едельвейс». Його музиканти дарують відвідувачам неймовірне піднесення, гордість за наших захисників та віру у якнайшвидшу перемогу України.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Серед відвідувачів заходу, який організувала десята гірсько-штурмова бригада, пані Галина. Вона з Луганської області. Пісні «Едельвейсів» слухає зі сльозами на очах.
Дуже важко. Морально дуже важко, якось йшли з таким з гарним настроєм, але зайшла і зрозуміла, що це ще дуже так боляче. Але я радію, що поряд є такі хлопці і дівчата, які боронять нашу землю. Я впевнена, що відвоюють нашу територію і мій рідний дім, який знову стане українським.
Окрім невеликого концерту, у легендарній десятці вирішили організувати ще й виставку. Тут чимало світлин з війни, трофеї наших захисників, документи окупантів та багато інших речей, які, як вважають військові, має побачити кожен.
В основному це військові трофеї, які були відібрані під час бойових дій у російського загарбника, багато їхніх документів, різної документації, яка підтверджує те, що цей напад на Україну планувався уже давно. Також це бойові такі трофеї, які були знищені під час цих бойових дій. На фото зображені звірства Російської Федерації, які були здійснені під час, ну, за цей період нашої війни. Також на фотографії зображені полонені, які були взяті у полон під час бойових дій. Зображені будинки, міста, які були знищені, мости.
Ну, в основному це все те, що було, відбувалося під час цієї війни на сході України і під Києвом.
Ще в «Соколі» обладнали тир. Тут всі охочі можуть одягнути бронежилет і каску і поцілити в головну мішень – окупанта Путіна.
До десяти. Це, напевно, найлегше, правда?
Так, це полегшення плити.
Це розраховано здебільшого тут на дітей, щоб ну, попробували, але впевнена, що дорослі теж захочуть.
Ось результат моєї стрільби – Путіну смерть. Поруч ще одна зала. Тут можна відчути себе справжнім розвідником і з приладом нічного бачення віднайти приємний подарунок. Після імпровізованих військових навчань можна спробувати смачну українську польову кухню. Мета такого заходу – це, власне, показати невелику частину того, чим живуть сьогодні наші захисники. І нагадати всім, війна триває, і ми маємо разом іти до нашої перемоги і захищати Україну від окупанта, як це роблять сьогодні усі наші українські військові.
Наша бригада досить молода, але е, вже рахується, по праву рахується, вважається одною з найпотужніших бригад в оперативному командуванні «Захід». Ми дійсно являємо собою надійний щит, завдяки якому наразі Коломия має над собою мирне небо, і е, місцеві жителі навіть не уявляють собі, що таке Буча, що таке Ірпінь. Але наші хлопці, закарпатці, коломияни від початку е, широкомасштабного вторгнення мужньо тримають оборону і дають гідну відсіч ворогу. Відповідно, хотілося б е, в межах порозуміння, в межах взаємної підтримки відкрити трохи такий портал у війну на лінію вогню. Бо наші хлопці від початку лютого, більшість з них навіть жодного дня не попали додому, до близьких не бачили. І дуже хотілося б цивільним мешканцям, пересічним показати, як саме живуть наші хлопці, показати здобутки, що саме відбувається і наскільки дійсно це наразі серйозна повномасштабна війна.
Я дякую десятці за те, що вона створила тут нам такий портал війну. Дякую за те, що для багатьох коломиян е, цей портал єдиний. Ну, знаєте, вона страшна навіть зараз. Бо тут страшно і дивитися, і вона е, десятка зупинила це, зупиняє разом з іншими е, воїнами України. І Коломия завжди була домом таких справжніх воїнів, від князівського ополчення до січових стрільців, до УПА, тепер десятка. І нам є ким пишатися, нам є за ким йти від Кривоноса до Синюка, від до, до героїв, десятки, яких так багато, на жаль, і полягло.
Але я хочу вам від міського голови, від всієї Коломийської громади, напевно, від всієї країни, я думаю, що це не буде перебільшення, сказати вам дякую за те, що, за те, що ви є. Війна, вона така хитра і підступна, вона кличе лише справжніх і сильних, і лише справжні і сильні на це відгукаються, йдуть за нашу країну, за громаду, за кожного, хто тут є і кого тут немає. Я дякую вам за це і сподіваюся, я впевнений, вірю, що за вами, за нами всіма перемога.
На жаль, десята гірсько-штурмова бригада, попри свої значні здобутки на війні, зазнає втрат. Від куль окупантів гинуть справжні українці. Їхню жертовність та пам'ять вшанували присутні.
Шуміло десять яворів літака в піднебесся, ішли сини від матерів, а від нашої, нашої десять по одному і парами, парами. Хлопці падали, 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 не на шлях під осіннім дощем, впали мамі свої на плече.
Виставка десятої гірсько-штурмової бригади триватиме до двадцять шостого серпня, отож приходьте самі, приводьте своїх дітей та друзів в приміщення Коломийської малої філармонії «Сокіл». Анатолію Осадчому вручили премію імені Тараса Мельничука. Цією нагородою на Коломийщині відзначають кращих літераторів за високохудожні літературні твори. Кандидатуру пана Анатолія на конкурс висунуло місцеве товариство «Просвіта». Церемонію нагородження лауреата Коломийської міської літературної премії імені Тараса Мельничука відвідали наші журналісти.
Літературну премію імені Тараса Мельничука та двадцять тисяч гривень Анатолію Осадчому вручили за збірку перекладів «Від Пруту до Рейну». У книзі вірші автора та українських поетів перекладені на німецьку мову. Є у двомовному виданні також поезія німецьких авторів, перекладена українською. Анатолій Осадчий каже, це спроба поєднати дві філософсько-світоглядні сентенції – простір та час за допомогою слова. Над виданням працював п'ять років.
Ідею книги «Від Пруту до Рейну» подав наш славетний земляк Василь Рябий. Я хотів показати в ній творчість наших земляків, перш за все Тараса Мельничука, Василя Герасим'юка, Клічака, Кухти, Війтенка, Лазарука, Бреславської, ну і інших авторів. І навпаки познайомити українського читача із творчістю німецьких поетів.
Ключовими у збірці є вірші Тараса Мельничука, каже автор.
Писав Тарас Мельничук: Москва – це вічне царство смерті. Москва – це дріт, колючий дріт. Тарас Мельничук так змалював у своїй творчості образ москаля, що таки варто було би почути німецькомовному, взагалі європейському читачеві про творчість нашого великого земляка. Якби Тарасову поезію знали раніше, то, мабуть, би не було такого загравання Європи із оцим кривавим, можна сказати, монстром рашизмом.
Анатолій Осадчий продовжує, така висока відзнака зобов'язує ще більше працювати, а тому грошову винагороду, яку отримав за збірку «Від Пруту до Рейну», витрачатиме на те, щоб видати нові книги, зокрема на черзі переклади прози. Називатиметься видання «Відомі в Австрії, маловідомі в Україні».
Переможці. В Коломиї презентували виставку живопису заслуженої художниці України Катерини Касьяненко. В експозиції поєднали нові полотна із циклу «Переможці» та картини авторства художниці з приватних колекцій.
У виставкових залах ікони та на полотнах не канонічні лики святих, а обличчя воїнів, страждальців, дітей, усіх українців, які переживають жахи війни. Однак усі вони вже переможці. Це виставка нової серії робіт заслуженої художниці України Катерини Косьяненко.
Того часу, як почалася війна, я створила нову серію, яка називається «Вікторі», яка присвячена нашій перемозі, нашим людям, які, я вважаю, що кожен українець на сьогодні герой, переможець, тому що перемога дуже швидко прийде, ми в це віримо, і ми, кожен українець, це частина цієї перемоги.
Катерина Косьяненко відома в Україні та світі художниця, учасниця Національної спілки художників України, лауреатка багатьох вітчизняних та міжнародних нагород, живе та працює у Києві, демонструвала своє мистецтво на більш як тридцяти персональних виставках. Її твори зберігаються у музеях та приватних колекціях в Україні, Польщі, Франції, Італії, Нідерландах, Великобританії, Сполучених Штатах, Канаді, Об'єднаних Арабських Еміратах. Запросити Катерину Косьяненко представити свою творчість у Коломиї планували уже давно, ділиться генеральна директорка Національного музею Ярослава Ткачук, адже мисткиня вміє нетипово продемонструвати сьогодення і гостро відчуває українців.
Мирний час я дуже хотіла, щоб така постать, мистецька постать, молода людина з дуже своєрідним баченням, з дуже своєрідною манерою мистецького, художнього образомислення і втілення це, цього всього в її творчості була тут представлена в Коломиї. Тому що це абсолютно якийсь новий напрямок. Це якась несподівана була для мене іконографія, яка складалася із живих постатей людей, тих живучих сьогодні, які є і оспівана краса нашої України у всіх її проявах.
А проте ця виставка написана є, твори всі написані за час цієї війни.
На виставці у Коломиї тринадцять нових робіт із циклу «Переможці», розповідає художниця. Є й картини її авторства, які зберігаються в приватних колекціях. Однак їх надали для публічного ознайомлення у Коломиї. До слова, за час війни Катерина Косьяненко представила свою творчість вже в Чернівцях та Івано-Франківську.
Ми збираємо кошти для допомоги З С У. Ми збираємо кошти з продажів картин, купляємо необхідне, ми не перераховуємо кошти, ми купляємо необхідне, те, що потрібно конкретним людям в конкретних точках.
Триватиме експозиція впродовж місяця у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Дякуємо за увагу. Більше новин дивіться на нашому ютуб-каналі ен те ка ті ві крапка ю а. Підписуйтесь також на наш телеграм-канал. Дякуємо за увагу. До зустрічі.